Peugeot Traveller, оригінальний пасажир 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, передні парктроніки, Peugeot Xenon Technology, тобто у нас тут максимальна ксенонова оптика стоїть, датчики мертвих зон, безключовий доступ, ось такий нереально крутий шкіряний салон з масажем, з електрорегулюваннями, з підігрівами, звичайно, повний електропакет з підігрівом та складанням дзеркал, повний електропакет, також у нас і ці двері електричні, він у нас двохдверний на одну і на другу сторону, дві дверки повністю електричні. І так, по салону дуже комфортні широкі сидіння, звичайно, підлокітники, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо з пелюстками, датчики дощу світла, автоматичне дальнє, автоматичне ближнє, Webasto, проекція на лобове скло, розпізнавання знаки, полоси тримає, все повністю. Тобто тут можна навіть подивитися ось так. Ну, тут прям величезна кількість асистентів всяких різних. Вибір режиму руху, чотирьохзонний, ні, це трьохзонний клімат-контроль. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, також камера заднього виду з траєкторією, яка додатково малює ще 360 проекцію кругом автомобіля. Тобто тут є кнопочки, щоб можна було відкривати, закривати двері окремо. Ну і, напевно, найцікавіше це буде позаду. Так, позаду тут сидиш, в принципі, досить класно. Я думаю, що можна ще трошки відсунутись. Ну, бус є бус. Класно, на кнопочку нажав, двері закрилися. Штука нереально крута. Я тільки це сам побачив. Я перший раз в тій машині сижу, тому, можна сказати, я з нею знайомлюсь. Отак собі столики поставив, підстаканники, блін, взагалі кайф. Виглядає все досить круто. І насправді досить круто в плані якості матеріалів, тобто вона не дешево зроблена. Ну, це прямий конкурент того самого Мультивана чи Каравели. Зараз підемо ще подивимося, що там з третім рядом сидінь. Тут ви можете собі регулювати клімат більше, тепліше, холодніше, тобто бавитися з тим, як вам зручно. Йдемо ще на третій ряд. Маємо три крісла, то це окреме і ця подушка у нас здвоєна. Звичайно, кріплення Isofix, тако для кожного ремінь безпеки, підстаканнички дали, прикурювач дали, зарядитися можна. Тут окреме світло, світло біле і працює, окремі дефлектори собі можна все повиставляти. Ну, прям класно, я дуже зацінив цю машину. По задній частині маємо фаркоп, великий такий багажник. Тут додатковий комплект коліс на цю машину. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові на українській реєстрації без пошкоджень з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.